Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV. Для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяли, давайте поговоримо про те, що там відбувається із кремлівською цвіллю. Зараз вже понеслися якісь нові заяви. Каже він про те, що питання воз'єднання, увага, українського народу з Росією, воно лише питання часу. Таке зараз говорить Путін. У нього перед побєдобєсієм ось відкрилися шлюзи, і він почав нести різну єресь. Крім того, він заявив, що основа російського самосознання – це не матеріальне, а якраз моральні якості. І ось тут у мене питання, звичайно, по моральним якостям, так, по тому, як вбиваються наші діти, як відбувається планування маршрутів ракет, які прилітають на дитячі майданчики, падають біля шкіл, біля дитячих садочків. Про це все будемо говорити і про моральні якості також згадаємо з нашим гостем Ілля Пономарьов, колишній депутат Держдуми Російської Федерації. Пане Ілля, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ілля, ну, зазвичай, мені здається, це вже не новина, що перед парадом Побєдобєсія Путін якось, знаєте, оживається. Це для нього якась, видно, весна, заяви несуться одна за одною, він вже десь не ховається, вже немає повідомлень про те, що ой, Путіна там 2 тижні ніхто не бачив на публіці. Ні, перед 9 травня, я перепрошую, він з'являється і він починає говорити. На це 9 травня він зібрав найбільше лідерів, починаючи з 22-го року. Щоправда, це не точно не ті лідери, які брали участь, верніше, не всі з них брали участь у Другій світовій війні, але тим не менше, деяких лідерів вже покосила хворь, і індійський лідер також не приїжджає, хоча, ну, можемо десь списати на війну між Пакистаном та Індією, але окрім нього ж і інші сказали, що десь захворіли, навіть Лукашенко сказав, що може навіть запізнитися. Що ви вважаєте ось про цей парад Побєдобєсія, до чого готується Путін і наскільки він справді для нього важливий?
Ну, те, що люди там відкладають, так скажемо, свої візити до Москви, я вважаю, що це цілком зрозуміло, якщо передивитись уважно на те, що казав президент Зеленський, що він казав так, що ось тут до нас звертаються, і саме тому ми всім відповідаємо, що ми не можемо гарантувати безпеку 9 травня. Тобто це визначає, що це саме Фіцо та інші, вони дзвонять до Києву і питають, чи Україна щось там планує, чи не планує. Ну і ось є така відповідь. Ну і, звичайно, люди роблять свої висновки, і саме тому я вважаю, що там багато, багато хто може і не приїхати. Ну, але, звичайно, Росія буде тиснути, бо для Путіна це надзвичайно важливий день. Він фактично приватизував себе це свято, до якого, звичайно, він не має жодного відношення. І це свято спільне і для народів України, і Білорусі, і Росії, і всіх інших держав, які воювали з Гітлером. Він, звичайно, намагається це представити так, що це виключно Росія. Ну, це просто огидно, і я вважаю, що це історія ще його засудять через це, бо ну, він просто руйнує це свято і ганьбить цю величезну трагедію, яка відбулася для усіх наших народів.
Те, що Сі Цзіньпін приїжджає на цей парад, зрозуміло, для Путіна, ось мені здається, це найважливіша перемога 9 травня цього року, те, що йому вдалося запросити Сі Цзіньпіня, і вони приїдуть, але окрім того, що він десь мав би стояти поруч із ним і приймати цей парад, вони ще й будуть підписувати якісь документи, знову ж таки, про співпрацю, і про це каже в тому числі і адміністрація Путін, мовляв, вони будуть обговорювати якісь спільні навіть проекти. Я нагадаю, що востаннє, до речі, Сі був в Росії в березні 23-го року, а це от, ну, буквально не так давно можна сказати, так? Про які проекти йдеться, про які документи йдеться, і чи не є це, знаєте, ну, таким показовим? Ну, тому що до того ж Сі, коли приїжджав, ну, щось вони так же ж там та й підписували, про щось спілкувалися, співпрацювали. А тут от якось дуже голосно заявляється про те, що ось він приїде, ми як домовимося, як попідписуємо різні документи. Чи не показово це робиться? А якщо так, то кому і для чого?
Ну, звичайно, показово, і з моєю інформацією нічого там серйозного підписуватись не буде. Тобто усі документи, про які йдеться, там вони носять переважно там досить технічний характер, так скажемо, еволюційний, а не революційний. Але, звичайно, там присутність Сі для Путіна – це певна гарантія того, що все буде гаразд з парадом. І що не буде нападів, бо він, звичайно, розраховує, що Україна не буде бити по Красній площі у випадку, якщо там будуть китайські високопосадовці, та ще вони ж намагаються залучити там когось зі Сполучених Штатів, тобто, ну, просто використовувати цих людей як заручники. Але посада заручника зараз, вона дорого коштує, і саме тому я вважаю, що, звичайно, китайці будуть викручувати Путіну руки, щоб він щось там підписав на їх користь. Ну, вони взагалі тримають таку позицію, тобто стрибай вище, там, доводить до нас, що лояльний і що Росія налаштована і далі співпрацювати з Китаєм, але Китай не квапиться там наращувати там постачання нафти та газу, наприклад. Вони розуміють, що треба так тримати Путіна дуже, дуже міцно і не давати йому багато свободи.
А ось, власне, говорячи про парад, про те, що заручники дорого коштують, і тут, виходить, Путін платить ось цьому заручнику, та буде платити надрами своїми, землями, людьми, я не знаю, чим, ну якось буде розраховуватися з Сі за те, що він прийде і буде такою гарантією безпеки. Та? Це не дивно, тому що Путін завжди казав, ми будемо прикриватися жінками і дітьми, а тепер ще й з товаришем Сі Цзіньпінем прикривається. Але якщо от так от чесно, як ви вважаєте, а Путін справді може боятися за своє життя? Ну от наскільки він боїться, що справді щось із ним може статися на ось день цього побєдобєсія?
Ну, по-перше, Путін насправді боягуз. Тобто він не така людина, яка любить ризикувати просто так. Він дуже гарний психолог, і тому він завжди рахує, яка може бути відповідь, і саме тому він там полюбляє там підвищувати ставки, там бліфувати і все таке інше. Але коли він відчуває, що є справжній ризик, то він туди не лізе. І зараз, ну, я вважаю, що його розрахунок, він дуже простий. Ну, ніхто там з України не буде стріляти по там мавзолею, якщо там будуть разом Путін з Сі там і з усіма міжнародними лідерами. Ну, це просто неприємно, і <laughs> це буде визначати там оголосити війну з багатьма іншими країнами. Я вважаю, що цього не відбудеться. Але якщо буде приліт до самого параду, тобто до військових, ну, по-перше, це легітимна ціль, а по-друге, якщо вона відбудеться, то, звичайно, це буде просто величезна ганьба для Путіна. І я вважаю, ось саме цього він зараз боїться більш, ніж за своє життя.
Чи може бути, от не вас першого питаю, але тим не менше, чи може бути таке, що Путін сам зробить якийсь теракт? Ми ж розуміємо, що це не обов'язково буде на Красній площі, що це не обов'язково буде в Москві, а десь на якійсь із території Федерації може відбутися теракт, і, ну, Путіну буде його вигідно зробити. Може бути таке, ну, щоб звинуватити Україну?
Ну, з одного боку, це типова річ для російських спецслужб робити саме такого роду провокації, але я вважаю, що 9 травня цього не буде, бо іміджеві втрати, якщо буде пропущений якийсь теракт, вони будуть для Путіна набагато гіршими, ніж якась перевага, яку він отримує через звинувачення України. Ну і для спецслужб також їм потрібно показувати свою ефективність та спроможність, і саме тому я вважаю, що ні 9 травня, ні нічого не відбудеться.
Так, я хочу ще, власне, поговорити про ось ці заяви, які буквально за кілька хвилин до ефіру я почала читати. Там в нього, знаєте, з'явилася звичка, ну, не знаю, в нього кажуть, що є купа близнюків, двійників у Путіна. У нас взагалі є журналісти, чи то пак ведучі, які кажуть, що взагалі Путін давним-давно лежить в холодильнику. Не суть. Ось цей Путін, він говорить з пропагандистом, і кожен тиждень він дає таке інтерв'ю то з машини, то з якихось коридорів. Що мені, от одна із заяв, він сказав про свого преємника, так? Він сказав про те, що він вже про нього думає, але вибір все рівно буде лишатися лише за росіянами, і сказав, що має з'явитися кілька людей, які б могли домогтися довіри населення, довіри народу. І тут, знаєте, в мене якийсь когнітивний дисонанс. З одного боку він каже, так, буде преємник, і ми розуміємо, що це Путін, кого він поставить, то і буде. А з іншого боку, він нібито підіграє демократії, каже, в нас же ж ніби все чесно, все рівно когось виберуть. Це буде вибір без вибору, це ж очевидно. Чи не так?
Ну, очевидно, але я просто хочу так нагадати, що про преємника ми перший раз чули від Путіна так приблизно в року 2004-му. Мабуть, навіть третьому, <laughs> коли він йшов на свій перший перевибор. Ну, четвертому 100%. Тобто це не визначає жодним чином нічого. Він просто так підтримує енергію в російських елітах, бо вони ж також не зацікавлені, щоб Путін там був навічно. І там завжди є там певні там надії, очікування, і саме зараз, ну, через те, що все не дуже гладко по американській лінії, там вже зростає певне розчарування просто всередині Росії проміж еліт. І ось саме тому, я вважаю, Путін і почав про це говорити, що то я не завжди там, шановні, <laughs> ну, вам треба перетерпіти, але я не завжди. Ну, але в це ніхто не вірить, звичайно.
Я думаю, що він десь, знаєте, це якийсь певний психологічний прийом, можливо, йому якийсь його власний терапевт порадив десь собі нагадувати, що ти не назавжди, щоб десь щось хоча б трішечки людське лишалося, хоча там людського нічого немає. Добре, почали з парада і давайте ним завершимо. Наскільки для Путіна ось важлива ця дата? Тому що ми побачили, що 100 днів Трампа, він їх відзначив, він сказав, що все, що пишуть про його низькі рейтинги, це фейк, він переможець, народ переможець, і навіть зачепив 9 травня. Звичайно, що там пропагандисти кремлівські почали волати, почали казати про те, що це неправильна історія. Ну, тут справді, маємо питання до того, тому що для Штатів точно війна не завершилася 9 травня, але це був такий, ну, певний такий моральний ляпас Путіну. Що ви про це скажете? Готовий Путін відстоювати 9 травня? І, якщо ми вже про це говоримо, чи можна все ж таки очікувати когось з адміністрації Трампа на ось цьому параді?
Ну, перш за все, я з вами тут на 100% згодний, що Путін і Трамп, у них такі змагання, і що ані Путін друг Трампа, ані Трамп друг Путіна. Тобто це саме змагання. Те, що там були такі облізування з обох боків, це не визначає, що вони друзі. І я вважаю, що ось ця ідея з 8 травня Трампу прийшла саме через те, щоб позмагатися трохи з Путіним. Ось він як побудував свою систему всередині Росії. А чому ми не спробуємо те саме зробити і в Сполучених Штатах і перехопити тут ініціативу? Але, звичайно, ситуація зовсім інша. Тобто для росіян це дуже важливо мати якусь величезну перемогу, і саме тому це і насправді головна скрепа, яка існує всередині Росії. Для американців, звичайно, це не так, і Для американської свідомості війна во В'єтнамі, наприклад, вона набагато більш важливіша, хоч там і не було перемоги, але з точки зору впливу на американське суспільство, на американську історію, вона була набагато більш значною. І те, що там Трамп буде робити, звичайно, я вважаю, що успіху це не досягне.
Були чутки про те, що ну і натяки та від пропагандистів, що ось ми перемогли, хтось прийде зі Штатів. Дуже коротко, мало часу лишилося. Вірити в те, що хтось зі Штатів прийде на 9 травня чи ні?
Хтось може, але це буде не Рубіо, може приїхати Віткофф, знову як заручник.
<laughs> Йому не звикати. Пане Ілля, я дуже дякую вам. Ілля Пономарьов, колишній депутат Держдуми Російської Федерації, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто провів ці 2 години разом зі мною в ефірі. Я з вами почуюся в п'ятницю зранку вже. Бажаю вам усім тихого завершення цього дня і, звичайно, що нагадую, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, тому не забувайте донатити і пам'ятайте, що Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.